Мгм.
Давно дівчата від, від сім, від вісім років вишивали діти сорочки. Починали з, най, з найпростіших елементів, наприклад, там манжети до сорочок шили, дрібні такі, потім комір, е, потім сороч... дівчата шили сорочки. Тобто і дівчата з, з найпростішого вчилися, і тоді вже вдосконалювалися, вдосконалювалися.
Ну, тоді було трошки легше, тому що всі так робили, а зараз, е, якби, якщо ти хочеш, е, вишивати, навчитися, треба кудись іти і щось шукати.
Зараз легше. Зараз легше, тому що ти коли в, в давнину, коли ти жив в селі е, і хотів навчитися, то це треба було кудись до когось йти в чуже село. Ти міг навчитися то, що в тебе в селі вишивають, а інакші техніки ні. А зараз ти маєш інтернет і ти, ти що хочеш можна навчитися.
Е, цікаво дізнатися про хустки, яка їх історія в Гуцульському і ближніх регіонах, коли появилися, чи є якісь цінні старовинні варіанти.
Хустки, е, от це дуже, я не знаю, це така тема, ось останні часи багато про них говорять. Е, українська хустка, тобто в більшості регіонів то носили перемітки, але е, були ткані хустки, це є е, Хмельниччина, це є е, Івано-Франківщина, це є е, Коломийський район і частина Косівського, е, це є Полісся, теж ткані хустки були старі, але більшість це були е, перемітки. Е, Хустки фабричні появилися десь в другій половині дев'ятнадцятого століття, і вони були, ну, такий спротив був в суспільстві, тому що старші казали, ні, то має бути перемітка, це наша, це, ну, тобто це не файне, не, не... І спочатку потрохи носили модниці, а котрі були правильні, то на низ завивали перемітку, а зверху бо хустки були дорогі і поверх перемітки могли хустку носити, а потім хустка витіснила е, оці старі традиційні головні убори. І е, хустки є в нас старі, то австрійські, вони е, такі були, вони називалися разові, бо вони дуже тонкі. У міжвоєнний період е, найбільше хусток було польських, оце в Лодзі їх виготовляли, бо е, буквально недавно е, Микола Савчук з Коломиї запостив з Ключева хустку з, е, з таким металевим знаком, що вони роблені в Лодзі. І е, вчителька тепер з Бабина наша теж принесла хустку, теж з таким штампом в кутку. Е, що цікаво, що на ниточці і металевий такий штамп, і там пише, що, що ці хустки робилися в Лодзі. А по-гуцульськи їх називали чеська хустка, у нас кажуть.
Тобто вона зроблена в Польщі, і казали, дехто казав польська, бо з-за Польщі роблені, але взагалі-то багато назв чеська фустка. Тому що
Чи є у вас...
бо в Чехії була дуже розвинена мануфактура, тобто бісер з Чехії привозили, сухозліт з Чехії, е, коси найліпші рахувалися чеські, і, напевно, це так, що це привізне, що ж дороге, от і того називали чеськими. Бо, е, до церкви йшли е, в одній, а в дзьобні мали запаску і спереду притикали, за пояс запихали. Це така старовіцька мода, вони і на Косівщині, і на Верховинщині так носили, ще десь у тридцятих роках носили. Е, і е, коли вона вийшла з церкви, вона просто цю, або десь вже їде по дорозі додому, запаску передну склала і сховала. Бо на сорочку ти капнеш, то все одно ти вбереш запаску, і <laughs> воно не буде видко. Або з полотна можна зіпрати, а запаску не впрати не можна, тому що вона, ну, тече, та й все. Вовняні нитки вони, е, то, то так їх носили. А вже якщо дві запасці однаково, це от, е, друж, дружки могли б притиканіші навіть ходити. У мене є фотографії, де е, найстаріша фотографія молодої з Бабина, то е, молода е, запаски собі так, як має бути, ну, по свідковому, а в дружок притикані, бо вони можуть простіше вбиратися, як молода.
А можна, будь ласка, тоді е, більше про от якраз весільні вбрання? І тут у нас якраз ще й в чаті є е, питання, е, у що традиційно вдягалися наречена і е, наречений?
Е, дві сорочці, по тому, ну, запаски, так як я кажу, поперек, по тому пояс, попружка. У Верховині ще фустки нав'язували поверх запасок, у Яворові нав'язували фустки, е, в Шмідавці, мені здається, нав'язували е, поверх запасок. По тому дуже багато прикрас, е, кептар порушена, е, зверху сердак, верхній одяг або кожух, бо в зимі дуже чисто було весілля. Зверху гугля, поверх гуглі фустка, поверх фустки перемітка. Ну і на голову вінок, або якщо Верховинщина, то чільце. Ну і по столе капці або чоботи, і залежно як у кого. На ноги.
Що таке? Підкажіть, будь ласка.
Це є е, такий плащ, е, зверху він прямо кроєний, і е, з білого сукна, і це їх носили молодий і молода.
Угу. І в нього, і в неї було.
Так. Е, у, е, у Яворові і вже у Верховенському районі е, е, могло б, він міг бути і в гуглі, і міг бути в манті. Е, це вже з рукавами, така як шинель, е, ну, великий такий, велика накидка, але і з капюшоном манта. Капюшон міг бути червоний, або ковнір міг бути з червоного сукна, а, а сама манта з сірого. Кишені вишиті, гуговник обов'язково. Капюшон – це гуговник, і він обов'язково мав бути вишитий.
Угу. А ві-, були якісь особливі орнаменти, можливо, або кольори, чи це просто от вишивка, ну, як сорочки?
Е, весільна сорочка має бути, ну, як правило, ну, найкраща, вишита, в зашиті рукави, тобто, якщо це Косівщина. Е, бо в Верховині е, лише села ті, котрі от тут, от повід, е, ближче до Путили, над Черемошем уже, от е, Білоберізка, Барвінків, Хороцева, це як там, от вони е, мали рукавивки, бо Путила дуже, вплив путильський і косівський, а сама, сама Верховинщина не, не було рукавивок, сорочок з зашитими рукавами, в Космачі не було рукавивок. Е, у Брустурах, м, от старих я не видів фотографій, би була рукавивка, пізніші вже були.
Угу. А у нареченої?
Це в нареченої рукавивка. А у чоловіка так само в князя дві сорочці, ремінь, порушена, сардак або кожух, ну і, і, ну і щепка рогата. І так само на ноги або постоли, або, або черевики.
Е, питаю в чаті, що таке рукавивка?
Рукавивка – це сорочка весільна з зашитими рукавами. Отакі сорочки, як я шию, то я шию рукавивки.
Угу. А для чого молодим дві сорочки? От в мене теж питання. Вона ж одна на одну, правильно вдягалася?
До шлюбу і на смерть вбирають дві сорочки.
Е, цікаво. Е, добре, тоді провокаційне питання. А, е, спідній одяг як таковий, чи був він і що вдягали? Ну, якщо ми кажемо про це.
Ні, не, спідного не було. Спідниця сорочка.
Угу.
В
Ті
чоловіки в зимі носили дві пари штанів, це були поркіниці літні, полотняні, і зверху могли вбирати з сукна гачі грубі. Жінки мали, ну це дуже... В Косові в музеї є збер, збережені оці ногавиці, це, як їх називали, це такі з білого сукна холєви жінкам на, на, натягали, на, ну, то, то, щоб в ноги не, не було холодно, але все одно вони під'єзувалися, як панчохи.
А можете розказати, в чому була, яка особливість, е, головних уборів, е, в принципі, от жіночих і чоловічих?
Ну, чоловічі це, що, капелюхи, от кресані оці фетрові, на літо солом'яні могли бути, ну і на зиму щепка, щепка рогата. Справжні щіпки давні, вони були, оцей розріз спереду, він не просто так, щепка розкочувалася і цим розрізом поверталося на потилицю, і тоді ховалося вуха. Розкочено можна щепку уздріти, от коли починаються тіні забутих предків, і Іванко маленький біжить, несе братове їсти, і він у розкоченій щепці.
Мгм. А для жінок?
Е, ну, в жінок е, перемітка, фустка, ну і в дівок зачіска. Дівчата, е, дівчата, наприклад, на Верховинщині, то вони на великі свята, так як на Петра, на Різдво, могли в чільці йти до церкви. Це не, не лише чільце оце металеве, це не лише для, на весілля, це і дівчата носили до церкви. Такі навид, навид...
Це не все. Мгм.
А вже коли молода, то вона має оцей віночок, таку корону тут зверху.
Мгм. А вже після весілля частіше хустки.
Так, ну, в двадцятому столітті то так. Е, на мені зараз стара сорочка з дев'ятнадцятого століття, бо я, ну, нікуди, в принципі, зараз мало куди ходить, <laughs> я просто на кек, щоб побути в неї, планую прати, то я тому брав її. Е, вона в мене, ця сорочка, я її купив десь, е, певно, з вісімнадцять років назад. Е, вона була вся потекла, вся була червона, я її відоправ, і відтоді не прав, і тепер знов в березні планую її попрати.
Е, це, чи є для цього спеціальна техніка? Це те, що ви розказували, про те, що має бути холодна вода, чи, можливо, у вас є якісь свої?
У, у холодній воді з оцтом і е, е, бу, ну, в рушники замотати і в машину, на, щоб вилетіла вода, бо, бо тут комір тече цей.
А, у мене тут ще було, е, заготовлене питання про верхній одяг. Ми його трошки, е, торкнулися сьогодні. А, можливо, можемо ще пройти, тому що...
Ну, верхній одяг Гуцульщина, ну, тобто, е, що би я хотів сказати, то це то, що, наприклад, е, найдавніші сердаки, от їх дуже мало лишилося, це бі, з білого сукна. І їх, ну, прям дуже мало. Е, мені, я, я був назбирав кусків білого сукна, хотів вшити, копію зробити, щоб мати білого. Потім мені пощастило, і я з білих ослав купив старий сардак, тільки без рукавів. І з нього снури спороли. І я е, дошив нові рукави, е, наплів нові снури, і по фотографіях сардака, е, що Миколайчук знімався в «Тінях забутих предків», і мені е, показали, що е, фото білого сардака з Брусторів, е, котрий зберігається в, в, в Ремі, в, в Пітері. І, і по тих фотографіях я відновив вишивку, бо деякі були кусочки вишивки, то я зміг по тих, що тут було червоного трошки вишиття, зміг підобрати колір, який був червоної нитки. І відновив його.
Клас.
Це дуже якісна. І е, що цікаво, що е, їх так мало збереглося через те, що в, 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 в другій половині дев'ятнадцятого століття е, модним стали червоні сердаки.
Угу.
Е, появився доступний анілін, і, і просто е, дуже багато оцих сердаків їх просто перефарбували. Дуже, дуже зручно. Навіть е, дуже багато е, весільних гуглів е, у е, середині двадцятого століття постраждали через те, що їх або десь міль там зачепила, або ще щось, і їх порізали на, на куски і пофарбували на, або на капці, або на онучі, або на кусочки, на, на бесаги пришивали вуха. Теж перефарбовували сукно.
Покажіть, будь ласка, детальніше ту сорочку, що зараз на вас.
Це сорочка з села Рожни у мене. І в, дуже люблю цю сорочку, бо вона має тут ініціали.
Клас!
І дуже штипивка, і цей. І, ну, і дуже круті, дуже дрібні манжети, дуди. Дуже така вишивка таке дуже дрібне. І, до речі, цю сорочку я купив, десь мені було або шістнадцять, або п'ятнадцять років, і я на той час її дуже дорого купив. Коли сорочки були по там в районі сто гривень, то я за цю, по-моєму, дав чотириста, тобто так як за чотири сорочці.
Ага, тут ще раз питають про прання сорочок. Порошок, темп води, пралка чи ручне?
Я думаю, що от я перу в котрі сорочки не течуть, перу пральні на режимі вовни. Бо режим вовна не вимиває ворс. На звичайне прання, коли як так їх це кидаєш, воно з полотна вимиває ворс, і він ловиться за вишивку, і воно робиться мутне, шкамисте і так далі. А от на режим вовні воно хлюпає і більше-менше добре.
Угу. А в принципі, вручну, якщо прати, чи є в цьому сенс? Ну, якщо так, прохолодна водичка, це ж не тільки для... Чи це так? Чисто з полотна.
І якщо, в принципі, якщо не тече, то можна. Але все одно, от уявіть собі, що ви її вручну, ви все одно її крутите, викручуєте, ви джем, ви ж мусите зробити.
Ну, так, якимось чином. Да.
А тут е, не, е, на низькі обороти, щоб воно трохи витиснуло, і воно не є так цей. А ще покласти в мішок, часом є, що кладу, щоб воно полотно складки не оббивало. Ну, таке часом є, що робить.
Ну, так, бо коли на віджим заходить, воно ж дуже...
Коли моцний Д С, і коли воно крутить, аби не, не оббивало. А коли просто без від, віджиму воно хлюпає, то нічого полотнове не стає.
Мгм.
Але це ті, це тільки тих сорочок стосується, що наголошую купа раз, що не течуть.
А якщо течуть?
Якщо течуть, то я не знаю. Ну, просто я навіть буває, що, що в мене таке, що я сам не справляюся, я прошу Володю Щеблю, кума, аби він поправ мені. Він тут більше любить прати, я не люблю.
То чи є питання, що е, не можна питати у колекціонера? Якісь табуйовані теми, некультурне, те, що не подобається, можливо, якісь.
Та то хоч кому хоч що не подобається, головне вгадати, що кому не сподобається. Ну, що надумали, та питати, я знаю. Є, може, є якісь люди, що мають що ж там, мають що ховати, я не маю що ховати. То що? Тому що я поділяю сорочки на найстаріші, на ше-, на шедеври, е, потім на сорочки, які є в декількох зразках, і е, потім ще такі, що належать до колекційної, так за, за, заїхають кусочком, там, де за якусь вуставку файну зашиту, або якимись е, з манжетами файно зібраними, що ти не можеш так, знаєте, дотично до колекції. І беушні сорочки. І я дуже злюся, коли беушні сорочки продають під графом колекційна рідкісна. Та ні, якщо сорочка не має п'ятдесят років, вона не є антикварна, вона навіть не антикварна, вона просто беушна.
Просто стара сорочка, яку колись поносили.
І нова сорочка, розумієте, і нова сорочка, яку дійсно, наприклад, витворюють майстри, ну, люди зараз, вони зараз живуть, вони гречку зараз купують. І їм, вони це все включають в ціну сорочки так, так як робота. А, а сорочки, котрі ношені, ну вони ж не попадають ні сюди і не туди. Ну не можуть такі сорочки дорого коштувати.
Мгм. І яка ваша найцінніша і найкоштовніша річ у колекції?
Е, на я ще докажу одно.
А,
Е, от в нас в селі, наприклад, сорочки оті е, там з початку дев'яностих, наприклад, е, вони, е, люди продають їх по такій ціні, щоб придбати полотно і там нитки дорогі ті, та, або бісер на наступну сорочку, лише за матеріал, щоб вернути. А коли вона попадає вже в косу базар або ще кудись далі, вона вже там ціни ростуть, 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 ростуть.
там вже маркером трошки з'являється.
І я чому про це говорю? Тому що хочеться, щоб якщо люди зберігають, щоб ці, ціна була висока в селі.
Мгм.
Тобто людина, котра її створила або котра її зберігала, щоб вона за це отримувала а, кошти. Наприклад, ми беремо сорочку, хай якісь сто років, і за те, що вона зберігала, в рік платимо їй сто до-, е, долар. То за сто років за зберігання вийде сто, сто доларів.
Ну, правда, тому що зберігання – це теж робота, що треба правильно зберегти і не зіпсувати.
І тому про це треба говорити, я думаю.
Мгм. А, дякую. Там було питання про найдорожчу вашу річ у колекції.
Мені важко сказати. Напевно, напевно, табілки найдорожчі.
А, а можливо...
Це шкірні сумки. От.
Мгм.
М?
Та, та, перепрошую, кажіть, це шкільні сумки і далі я...
Ну і є пару рукавивок, що, що дорогі.
Мгм. А,
Ну, в мене нема так багато зашитими рукавами сорочок, насправді.
а ті, що дорогі серцю, або, можливо, якимись, е, спогадами, або унікальністю.
Може, з...
Ну, дорогі в сенсі не по ціні, а от по...
А таких багато в мене є. Тобто я за такими і гонюся. Щоб було, от воно було цікаве, історично, щоб мало цінність, щоб я знав від кого то, звідки воно, щоб... Ну, от, приблизно отак.
М. Е, і ще питання по пранню. Е, я дивлюсь, ми сьогодні прям повертаємося і повертаємося до цієї теми. А як поправити покутську обгортку? Має плями, знає, що потече, але ж там є плями. Можливо, все-таки якісь поради.
Оцет, оцет і холодна вода.
І просто її, типу, як вимочити.
Ну, так. І змінювати, і оцету купувати зразу багато.
Угу. Дякую, це цікаво. А,
Ще один варіант, просто з, хоч, е, той кінець, котрий йде під верх, під пояс, попробувати вмочити в воду з оцетом і по, по, все воно не потече. Або з рубця нитку витягнути і замочити, подивитись. Ну, не, не, не обов'язково, що воно буде текти, може і не текти.
коли відкриття майстерні і чи будуть там майстер-класи?
Е, майстерня буде, я думаю, що скоро, там вже мені дуже мало лишилося. Завтра що ж надроблю і на наступний тиждень хотілося б вже просто, я вже не витримую нічого не робити. Е, уже що ж хочеться. І е, майстер-класи, та можна, ну, можна приїхати і що, що іменно вас цікавить, я вам покажу, бо по, по через відео я пробував, мені не, не, не виходить, бо це треба знімати, плюс до того розказувати, і що, ну, любу там техніку стару, яку я знаю, а може хтось не знає, то, то треба приїхати та вживу покажу. Добраніч.
Дякую вам велике. Солодких снів, тихого неба. Дякую вам так ще раз за донати, за те, що ми сьогодні на дрон підзбирали трошки грошей і сподіваюся, що швиденько зможемо закрити збори, тому що хлопцям треба пошвидше перемогу нашу, і щоб ми вже могли їздити в гості і до пана Богдана, і до його друзів, і дивитися і майстер-класи, і все робити.
Так.
Дякую вам, гарного вечора, всіх солодких снів.